Моя душа не спить ночами, бо вся земля страждає з нами, і нелюд нищить навіть браму, яка веде нас всіх із ями, щоб там Господь зустрів нас міцно та всіх провів разом у Вічність. Настав час, коли є можливість отримати Вічність раніше, ніж піти фізично тілом у цю саму Вічність. Інтернет та сучасність дають можливість увіковічити всі свої знання та творчість, зробивши просто публікацію на сторінках своїх соцмереж. Але я так люблю запах книг, які несуть собі не просто папір, а які мають свою особистість та історію, яку колись автор мав змогу створити саме в цьому моменті, щоб колись майбутнє покоління мало змогу отримати маленький шматочок його душі, який був вкладений у вірша чи прозу та надрукований на цьому шматочку паперу. Що ж, я маю можливість представити шматочок своєї душі, який я вклала на сторінках цієї книги, і маю надію, що майбутнє покоління, читаючи цю книгу, відчує ту атмосферу, яка вирувала навколо мене саме сьогодні, в ці хвилини мого скромного, але не менш важливого життя.